Всім привіт, народ, слава Україні! Гуляю я вже десь хвилин 10 по лісі. Знайшов трьох червонячків, не став знімати. І вроді знайшов білячка. Я думав, що чага, то якийсь наріс такий. О! О, цей файний грибочок. Але поки що один. Добре, хоч одного знайшли. Бували такі випадки, що ні одного не можна було знайти. Червонячки хочу вам показати. Ось один молоденький. Тут є два. І там ще є один, навіть два. Так, більше ніде не червоніється. Не видно.
Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші фільми. Десь 8 годин 30 хвилин. Зайшли до лісу після нічного дощику. От, спробуємо знайти білих грибочків і не тільки білих, а по можливості і червонячків. Значить, я сьогодні не один, я сьогодні з сином. Він пішов у одну сторону, я пішов в протилежну сторону. І от на моєму шляху вже попалися червонячки. Зараз ми до них пробираємося. От один із них. Так. А там вроді ще є.
Так, отам другий, а там уже старенький. Так, не буде білих, то може червонячків назбираємо. Також непоганий грибок. Так, де в нас ще тут щось виднілося? Ще отут під смирічкою. Дивно, смирічка. Зазвичай тут їх мало. Так, щось більше я не бачу.
Відвіз я тата в один ліс, сам переїхав в інший ліс. Тато каже, що таких двох файних крисючків знайшов. І я якраз по дорозі йшов і булочку знайшов. Ой, булочки мені як подобаються. О, такі грибочки я полюбляю збирати. Так, ну але я тільки зайшов, може щось тут буде. Тільки одного білого знайшов. Ну і трохи червонячків підзбирав. Подивимося. Так, то білячок чи не білячок? Щось похоже на білячка. Ні, то не білячок. А це вже точно білячок. Але тяжко з білячками. Ну, але що поробиш? Нічого не поробиш.
Ох, який грибок виріс. Я його здалека побачив. Але грибок. Я вже можу їхати додому. Я свої емоції вже отримав. От такий грибочок. Краса. Ну що, продовжуємо наші пошуки. От неподалік ще один грибок. Це вже з тої самої серії. О!
Я вже думав, що нині.
Так, то є точно білячок. О, цей гарний. Але тут по високому лісі я ще ніколи не знаходив. Значить, треба походити, подивитися. Трошки далі пройтись. Бачу, по високому попадається. Зайшов я трохи молоднячок. І тут знову булочки. О! О! Оце булочка. О, який красивенний гриб. Ну і тут його братики менші. Ну що ж, погнали далі, може ще щось буде. То білий чи то не білий? Білий.
От іще один білячок. О, березюк. Березовий білий грибок. Ось який дозрілий білий грибок. Клас. Хоч по одному, але щось попадається.
Тільки що тут ходив. Пішов до машини, думаю, а ну ще раз вернуся. А цього білячка я не побачив. Коло машини, а я десь ходжу лісами. Ой, який гарний. Так, то є білячок. Чи то є не білячок? Ні, то не білячок.
Ось мацьопкий білячок. Мосі. От і завершу за черговий похід по білі грибочки і не тільки. Похід, я рахую, вдався. Хоч і не густо, але не пусто. От показую результат. Отако у нас трошки є білячків, трошки червонячків, трошки підберезовиків і трошки сироїжок подарунок комусь. Такий наш результат.
Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. А також 100 крат більше назбирати грибочків, як ми назбирали. І не забувати, ви заходите до лісу, ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у лісі, не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. І напослідок. Фільми наші виходять. Нині монтуємо, завтра виходять. Нині монтуємо, завтра виходять. Ну, максимально, що може вийти післязавтра, але то дуже рідко. Так що то все свіжачок. І так само питають за як я орієнтуюся в лісі. Ну, я більше орієнтуюся не по сонці, а по моху. Зараз я хочу показати. От на любому дереві. От. Мох тільки з північної сторони. О, а протилежна сторона це є південна. От. І коли заходите до лісу, ну, то майте на увазі глянути на дерево, з якої сторони ви заходите. Ви не вийдете там, де ви зайшли, але плюс-мінус кілометр можете вийти. І не підете в протилежну сторону. Добре, хай щастить. До побачення. До скорої зустрічі.